Вітаю вас, учні сьомого класу. Сьогодні ми розглянемо приклади розв'язку задач на застосування знань про сили, які існують в природі. Також при розв'язку даного типу задач ми побачимо, як враховується зв'язок між цими силами. Тож налаштуйтесь на активну роботу, перегляньте відео до кінця, не перемотуйте, слухайте уважно, бо в процесі пізнання важлива кожна деталь. Для розв'язку даного типу задач ми маємо перелік основних формул для визначення густини, сили тяжіння, ваги тіла, сили пружності та сили тертя, а також перелік похідних формул. Незайвими будуть формули для визначення площі і об'єму тіл правильної геометричної форми та таблиці густин деяких речовин. Розглянемо умову першої задачі. Скільки важить газ, об'єм якого вісімнадцять цілих сімдесят п'ять сотих літра? Запишемо дано. Дано ми запишемо об'єм, який становить вісімнадцять цілих сімдесят п'ять сотих літра. Літри є несистемними одиницями і їх необхідно перевести в метри кубічні. Для цього в нашому числі кому необхідно перенести на три знаки ліворуч, і тим самим ми отримаємо тисячу вісімсот сімдесят п'ять стотисячних метрів кубічних. Також необхідно врахувати, що в умові у нас зазначено речовину, що це є газ, і ми повинні звернутися до таблиці густин, визначити густину нашої речовини, в даному випадку газ, і його густина становить вісімсот кілограмів на метр кубічний. Це значення ми записуємо в дано, ну і відповідно визначити нам необхідно вагу. Щоб визначити вагу, ми з вами отримували формулу, і вага визначається у нас добутком маси на коефіцієнт G. Нагадую, що коефіцієнт G має значення десять, приблизно десять ньютон розділено на кілограм. Тож це буде основна наша формула для визначення ваги, а по умові у нас не задано масу, і тим самим ми повинні врахувати, що масу ми можемо визначити як добуток густини речовини на об'єм. Тому ці формули ми записуємо у наш розв'язок. Формулу для визначення ваги, це основна величина, яку нам необхідно знайти, і формулу для визначення маси. Для маси у нас задано і густина, і об'єм, тому ми можемо підставити відповідні значення в нашу формулу і провести розрахунки. Провівши розрахунки, ми отримаємо значення п'ятнадцять кілограмів. Ми використаємо значення маси і підставимо вже у формулу ваги, тим самим п'ятнадцять кілограмів помножимо на десять ньютон розділено на кілограм, і ми отримуємо сто п'ятдесят ньютон. Відповідно, в першому розрахунку у нас скорочуються метри кубічні, залишається кілограм, у другому розрахунку скорочуються кілограми, залишається у нас ньютон. Тому ми записуємо відповідь. П у нас дорівнює сто п'ятдесят ньютон. Друга задача. З якою силою розтягнута пружина, до якої підвісили латунний брусок, що має розміри десять на вісім і на п'ять сантиметрів. Запишемо дано. Дано ми запишемо розміри, відповідно позначимо розміри буквами А, Б і С.
Відповідно, розміри в нас задано в сантиметрах і їх необхідно перевести в системні одиниці метри. При цьому нам необхідно кому перенести на два знаки ліворуч, і тим самим ми отримуємо десять сантиметрів це нуль цілих одна десята метра, вісім сантиметрів це вісім сотих і п'ять сантиметрів це п'ять сотих. Далі, по умові задачі у нас зазначено, що це є латунне тіло, латунний брусок, тому знову ж таки ми звертаємося до таблиць густин, знаходимо речовину нашу, латунь, і знаходимо значення густини, яке відповідає латуні. Це значення становить вісім тисяч п'ятсот. Тому вдано ми записуємо значення для густини латуні. Визначити нам необхідно силу, з якою розтягується пружина, а в цьому випадку і взагалі тіло, коли діє на пружину, воно діє своєю вагою, і відповідно це сила, яка спричиняє розтяг пружини, тому нам необхідно знайти вагу. Знову ж таки, для визначення ваги ми використовуємо нашу основну формулу P дорівнює M на G і враховуємо знову ж таки, що по умові задачі у нас маса не задана конкретно, і ми повинні врахувати, що масу ми можемо визначити як добуток густини на об'єм. Знову ж таки, об'єм у нас безпосередньо не заданий, густина задано, ми її знайшли. Об'єм не задано, але враховуємо те, що у нас по умові сказано, що це брусок, тобто він має правильну геометричну форму, і ми об'єм бруска можемо визначити як добуток наших розмірів А, Б, С. І таким чином ми використаємо три формули для ваги, це основна наша формула, далі для маси і для визначення об'єму. Тому ці формули ми записуємо в наш розв'язок. Основне це вага, далі маса для визначення ваги, ну і об'єм для визначення маси. Тому всі у нас формули записані, дані для визначення об'єму у нас в умові подані, тому ми можемо підставити у формулу і провести розрахунки об'єму. Виконавши відповідні підстановки і математичні дії, ми отримуємо значення чотири десятитисячних метрів кубічних. Використаємо значення, яке ми отримали для об'єму, і значення густини визначимося із значенням маси. Підставимо значення нашої густини у формулу замість ро, воно становить вісім тисяч п'ятсот кілограмів на метр кубічний, і домножимо на наш визначений об'єм чотири десятитисячних. Провівши відповідно математичні дії, ми отримаємо значення три цілих чотири десятих відповідно кілограм, тому що метр кубічний метр кубічний скоротиться і залишається у нас кілограм, що відповідає одиниці вимірювання маси. І тепер уже використаємо значення отримане маси для визначення Відповідно ваги. Для цього нам необхідно три цілих чотири десятих кілограма помножити на десять ньютон розділено на кілограм. Виконавши математичні дії, ми отримуємо значення в тридцять чотири ньютони, тому що кілограм і кілограм скоротиться. І таким чином ми отримали уже відповідь. Відповідь у нас вага дорівнює тридцять чотири ньютони, або ж, якщо виходити з умови, то сила, з якою розтягується пружина, становить тридцять чотири ньютони. Наступний тип задач передбачає роботу з малюнком. На малюнку зазначаються покази динамометра, зазначаються розміри предмета і за малюнком необхідно дати відповіді на ряд питань, які поставлені в умові. Ми з вами розглянемо випадок і попрацюємо з малюнком під номером два, дамо відповіді на питання, які відповідно стосуються цього малюнка і цієї умови задачі. Деякі питання, які ставляться до малюнка, вони схожі в обох завданнях, але є певні відмінності в залежності від того, які сили необхідно врахувати, які сили безпосередньо діють в даній умові задачі. Тому є схожі моменти, є відмінності, але сама почерговість виконання дій, вона схожа, і що в одному і в другому випадку вона однакова, тобто попереднє завдання дає можливість розв'язати наступне. Тобто ці завдання, вони зв'язані, і дані із попереднього завдання ми можемо і повинні використовувати для розв'язку наступного. Тому це необхідно врахувати, коли ми будемо виконувати певні дії. Тож перейдемо до розв'язку задач. Задача номер три. Користуючись рисунком два, визначте наступні величини. Ціну поділки шкали, друге – площу опори, третє – об'єм тіла, четверте – маса тіла, п'яте – силу тяжіння, яка діє на брусок і гирю, шосте – силу тертя і сьоме – коефіцієнт тертя сталі по сталі. Зазначається, що розміри тіла, тобто сто п'ятдесят, сто двадцять і п'ятнадцять, це подано в міліметрах. Це необхідно врахувати, тому що нам необхідно буде проводити розрахунки. Переходимо до розв'язку. Виконаємо перше завдання, визначимо ціну поділки шкали. Стосовно визначення ціни поділки, це виконувалося на перших уроках, коли ми з вами знайомилися із вимірювальними приладами, і там ми проводили визначення ціни поділки. Тому нагадаю, що стосується визначення ціни поділки, то для того, щоб визначити ціну поділки вимірювального приладу, а в нашому випадку це динамометр, нам необхідно на шкалі нашого приладу вибрати дві сусідні підписані поділки. В нашому випадку у нас є підписані поділки нуль, п'ять, десять і п'ятнадцять. Ми повинні обрати дві сусідні, тобто нуль, п'ять, п'ять, десять або десять, п'ятнадцять. Ми ж виберемо такі значення, більшу поділку ми візьмемо десять ньютон, меншу поділку ми візьмемо п'ять ньютон, тобто це більше значення, менше значення.
І також необхідно підрахувати кількість поділок між ними. Кількість поділок між ними становить десять штук. Тому, підставивши ці значення у формулу, ми отримуємо значення в нуль цілих п'ять десятих ньютон. Це говорить нам про те, що отут найперша після нуля поділка, вона має значення нуль цілих п'ять десятих ньютон, і це ми повинні будемо використати при уже подальших розрахунках, а зокрема розрахунках показів динамометра, яке ж значення сили він нам показує. Переходимо до другого. Друге в нас просять визначити площу опори. Пам'ятаємо, що площа опори, так як тіло у нас правильно геометричної форми, паралелепіпед, то площа опори у нас визначається як добуток сторони А на сторону Б. Що стосується сторін А і Б, то в нашому випадку сторона А це буде довжиною сто п'ятдесят міліметрів, а довжина Б буде мати сто двадцять міліметрів. Наступне третє завдання – визначити об'єм тіла. Знову ж таки нагадую, що у нас тіло має правильну геометричну форму, паралелепіпед, і тому об'єм такого тіла може бути визначений як добуток сторін А, Б, С, або ж можна визначити об'єм такого тіла добутком площі основи на висоту. Тим більше, що площу ми вже з вами визначили з попереднього завдання, і вона у нас становить вісімнадцять тисячних метрів кубічних. І нам лише з малюнка достатньо до визначити для наших розрахунків об'єма висоту. Вона становить п'ятнадцять міліметрів або ж це п'ятнадцять тисячних метра. Підставимо наші значення у формулу і проведемо розрахунки. Підставимо значення площі, яке становить вісімнадцять тисячних, і підставимо значення висоти, яке становить п'ятнадцять тисячних. Отримуємо нуль цілих двадцять сім сотисячних метрів кубічних. Переходимо до наступного завдання, визначимо масу тіла, це четверте завдання, і відповідно необхідно врахувати, що масу ми будемо знаходити бруска, і необхідно врахувати наступне, що маса визначається як добуток густини на об'єм. Зверніть увагу, що об'єм ми вже визначили, це ми число використаємо для визначення маси, і залишається у нас питання по густині. У нас на малюнку підписано, що брусок у нас виготовлений з сталі, тому ми переходимо до таблиці густин, знаходимо сталь і знаходимо густину сталі, яка становить сім тисяч вісімсот. Це значення ми використовуємо для наших розрахунків і, відповідно, підставивши значення густини, яке становить сім тисяч вісімсот кілограмів на метр кубічний, і підставивши значення, відповідно, об'єму, яке ми з вами отримали, ми отримуємо масу, яка становить дві цілих одна десята кілограма. Не забуваємо, що метр кубічний метр кубічний скоротиться, і ми отримуємо кілограми, що є одиниця вимірювання для маси. Слідуюче завдання п'яте – визначити силу тяжіння, яка діє на брусок і гирю. Зверніть увагу, що тут необхідно врахувати і одне тіло, і інше тіло, і для цього необхідно врахувати, що сила тяжіння у нас дорівнює добутку маси на коефіцієнт G. І оця маса, яка представлена у нас в формулі, вона буде складатися з маси бруска і маси гирі. Тому масу бруска ми визначили, вона становить у нас дві цілих одна десята кілограма, а от масу гирі у нас зазначено на безпосередньо малюнку, і вона становить п'ятсот грам, або ж це нуль цілих п'ять десятих кілограма. Тому формула для визначення сили тяжіння у нас прийме вид. Маса бруска плюс маса гирі помножено на коефіцієнт G. Підставимо наші значення у формулу, тобто дві цілих одна десята кілограма плюс нуль цілих п'ять десятих кілограма помножено на десять ньютон розділено на кілограм. Кілограми ми скорочуємо і отримуємо значення в двадцять шість ньютон. Це і є значення сили тяжіння. Шосте завдання – визначити необхідну силу тертя. Тут необхідно врахувати, що для того, щоб перемістити нашу систему брусок і гирю, необхідно прикладати до цієї системи певну силу, і ця сила відображається у нас на динамометрі. Фактично, так як тіло у нас буде рухатися рівномірно, то та сила, яку ми прикладаємо, буде компенсувати силу тертя, яка буде виникати між нашими контактуючими тілами. Тому фактично, якщо ми будемо мати значення на динамометрі тої сили, яку ми прикладаємо, то ми зможемо говорити, що таке ж саме значення має і сила тертя. Тому о, визначення сили тертя зводиться до визначення показів, які є на динамометрі. Для цього нам необхідно ціну поділки, ми її вже попередньо визначили, помножити на кількість поділок, на якій розміщено наш показчик стрілки. В даному випадку, якщо ми врахуємо ціну поділки, яку ми визначили, а вона становить нуль цілих п'ять десятих ньютона, і е, встановимо, що наш показчик стрілки стоїть на дев'ятій поділці, то, зробивши нескладні розрахунки, а саме нуль цілих п'ять десятих ньютона помножити на дев'ять, ми отримуємо, що значення, яке показує в нас динамометр, і значення, відповідно, сили тертя, яке виникає між контактуючими поверхнями, становить чотири цілих п'ять десятих ньютона. Останнє сьоме завдання – визначити коефіцієнт тертя сталі по сталі. Для визначення коефіцієнта тертя ми повинні використати формулу сили тертя, тому що саме в ній присутній коефіцієнт тертя. З цієї формули ми будемо мати, що коефіцієнт тертя дорівнює відношенню сили тертя до сили реакції опори. Стосовно значення сили тертя, ми його отримали в попередньому завданні, воно становить чотири цілих п'ять десятих ньютона, а от стосовно сили реакції опори необхідно врахувати, що сила реакції опори компенсує силу тяжіння, і так як ці сили спрямовані вздовж однієї прямої, але в протилежних напрямках, то фактично значення сили тяжіння, яке ми визначили попередньо, воно буде дорівнювати значенню сили реакції опори. І становить воно двадцять шість ньютон. Підставивши ці значення у формулу для коефіцієнта тертя, ми отримуємо значення нуль цілих сімнадцять сотих. Отаким чином виконується завдання з малюнком. Необхідно уважно дивитися на малюнок. Всі дані, які повинні бути надані, вони є присутніми на малюнку, і е, додаткові дані це може бути стосовно густини. Всі інші вони присутні на малюнку. Уважно дивіться, де яке значення вказане, в яких одиницях, і е, пам'ятайте, що попереднє завдання дає можливість розв'язати наступне. Четверта задача. На фарфоровий циліндр радіусом п'ять сантиметрів намотали в один шар виток до витка мідний дріт завтовшки два міліметри. Довжина циліндра десять сантиметрів. Яка вага дроту? Розглянемо схематичний малюнок і визначимося з позначеннями, які ми внесемо для відображення тих даних, які у нас задано по умові. В нас є циліндр фарфоровий, довжина циліндра ми позначимо її L велике, і радіус циліндра ми позначимо R велике. У нас є провідник, який щільно намотаний на наш циліндр. Діаметр нашого провідника позначимо ми маленькою буквою D. Вся довжина нашого провідника, якщо його змотати із нашого циліндра, позначимо її буквою А маленьке. А от довжина одного витка, який утворює нам провідник на циліндрі, позначимо L маленьке. Це основні позначення, які ми з вами використаємо для запису. І так, R у нас дорівнює п'ять сантиметрів, D маленьке у нас дорівнює два міліметри і L велике у нас дорівнює десять сантиметрів. Зверніть увагу, що ми маємо несистемні одиниці, і їх необхідно перевести в метри. Також необхідно врахувати, що у нас задано мідний провідник. Знову ж таки, звернутися необхідно до таблиці густини, визначити густину, яка становить вісім тисяч дев'ятсот, і записати відповідно до нашого дано. Ну і визначити необхідно вагу. Переходимо до розв'язку. Знову ж таки, враховуємо, що для визначення ваги у нас є основна формула, це добуток маси на коефіцієнт G, і ми повинні врахувати, що по умові у нас маса не задана. Знову ж таки, враховуємо, що масу ми можемо визначити як добуток густини на об'єм.
Густина провідника у нас задана, це вже добре, тому що для цієї формули у нас є густина і необхідно визначитися з об'ємом. Що стосується об'єму, то це фактично об'єм нашого провідника. Якщо розглянути провідник і розглянути його форму, то провідник і форма провідника є не що інше, як циліндр. Тому, щоб визначити об'єм нашого провідника, нам необхідно площу основи нашого провідника помножити на його загальну довжину А. Що стосується площі основи, в основі нашого циліндра лежить коло, і відповідно для того, щоб визначити площу нашого кола, у нас є формула, яка визначає площу кола, це π помножено на d квадрат і поділено на чотири. Діаметр нашого дроту задано по умові, і фактично вже для визначення площі ми можемо зробити відповідно розрахунки, підставивши значення π. До них ми підійдемо і виконаємо. Далі, наступне, що стосується величини А, тобто загальної довжини нашого провідника, і для того, щоб визначити загальну довжину нашого провідника, ми можемо зробити наступне. Ми можемо визначити довжину одного витка, довжину одного витка і помножити її на кількість витків, які вкладаються у довжину нашого циліндра. Тому для того, щоб визначити довжину витка, є знову ж таки геометрична формула два пі помножено на r. І для того, щоб визначити кількість таких витків, нам необхідно використати метод рядів, тільки зворотній такий е, уже використання. В методі рядів визначається діаметр маленької частинки, коли береться загальна кількість частинок і загальна довжина, і далі довжина загальна ділиться на кількість. Ми ж зробимо навпаки, ми загальну довжину поділимо на діаметр однієї частинки і тим самим визначимо, скільки ж таких витків вкладеться у наш, у довжину нашого циліндра. Тому виконаємо відповідно ділення нашої довжини циліндра на діаметр нашого дроту. Виконаємо відповідно розрахунки. Перше, що ми знайдемо, це кількість наших витків. Якщо ми підставимо довжину витка, підставимо значення та проведемо розрахунки. Перше, що ми визначимо, це кількість витків. Для цього довжину нашого циліндра поділимо на діаметр одного нашого провідничка, і таким чином ми визначимо, що таких витків на довжину циліндра вкладається п'ятдесят.
Далі визначимо довжину нашого кола, довжину нашого витка. Для цього ми перемножимо два, помножимо на число π, яке становить три цілих чотирнадцять сотих, і помножимо на радіус нашого циліндра п'ять сотих метра. При цьому ми отримуємо значення нуль цілих триста чотирнадцять метра. Це довжина одного витка, і для того, щоб визначити загальну довжину нашого провідника, нам необхідно довжину витка помножити на їхню кількість. Таким чином ми отримуємо значення п'ятнадцять цілих сім десятих метра. Це загальна довжина нашого провідника. Далі визначимося з площею основи нашого циліндра, площею основи нашого провідничка. Для цього знову ж таки підставимо значення числа π три цілих чотирнадцять сотих і помножимо на квадрат е, діаметра нашого дроту, це дві тисячних метра. Не забуваємо піднести до квадрату, і отримується от таке значення триста чотирнадцять сто мільйонних метрів квадратних. Далі підставляємо значення площі, підставляємо значення величини А, тобто загальної довжини, і отримуємо значення об'єму. Об'єм приблизно становить п'ять стотисячних метрів кубічних. Маючи значення об'єму і маючи значення густини, ми можемо провести розрахунки маси. Для цього підставляємо значення густини, підставляємо значення об'єму і отримуємо приблизно нуль цілих сорок п'ять сотих кілограма. Метр кубічний, метр кубічний скоротиться і залишається у нас кілограми. Ну і використавши значення маси, підставивши формулу ваги, перемноживши на коефіці... значення коефіцієнта G десять ньютон розділено на кілограм, скорочуємо кілограми і ми отримуємо значення чотири цілих п'ять десятих ньютон. Записуємо відповідь P дорівнює чотири цілих п'ять десятих ньютон. Якщо відео було для вас корисним, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео на каналі. А на сьогодні все. Дякую за увагу і до нових зустрічей.